Отже, сьогодні я приготувала для вас комплекс на зміцнення і розвантаження шийного відділу хребта. Коли ми працюємо з будь-яким відділом нашого хребта, ми мусимо працювати в трьох напрямках. Перший – це розслаблення, другий – це збільшення мобільності або стабілізація, і третій – це зміцнення м'язів цього відділу. І зараз приділимо увагу нашій шиї. Перш ніж почати робити сам комплекс, я рекомендую зробити невелику розминку, і вона буде абсолютно проста, і ви її зможете повторювати навіть, не знаю, сидячи в офісі на роботі, або коли ви знаходитесь вдома, або в залі. Ми зробимо з вами невеликі кола плечами назад. Намагаємось при цьому стабілізувати наш поперековий відділ, щоб м'язи живота були включені, а працюємо з вами плечем і лопаткою. Для чого ми це робимо? А робимо це для того, що всі наші, точніше ні, переважна більшість м'язів шиї наших починається в грудному відділі. І тому ми для того, щоб їх прогріти, мусимо попрацювати трошечки плечами. Коли ми пропрацювали і зробили нашу розминку, я пропоную перейти вже до самого комплексу. І почнемо його сьогодні з вами біля стіни. Отже, вибудовуємо наше тіло біля стіни, дотикаємо стіни п'ятками, сідницями, нашими лопатками і потилицею. Створюємо осьове витяжіння від копчика до маківки, м'язи живота контролюємо, вони включені, поперековий відділ тримаємо в такій здоровій нейтралі. І перша вправа дуже проста. На вдих, тримаючи лопатки при стіні, ми виводимо підборіддя вперед, максимально скільки вам дозволяє ваше тіло, і на видих втискаємо потилицю в стіну. На вдих виводимо підборіддя вперед і на видих втискаємо назад потилицю в стіну. Хочу звернути вашу увагу, що коли ми виводимо підборіддя вперед, лопатка лишається прифіксована, зафіксована на стіні. А коли ми на видих повертаємось назад, ми втискаємо дуже-дуже добре потилицю назад. І весь час, особливо в момент дотику до стіни, ми витягуємось маківкою туди вгору. Дуже гарне, до речі, слово українське – маківка. Зробили. Таких можемо зробити від 15 до 20 разів в спокійному темпі, з концентрацією на вдих і видих. І можемо перейти до другої вправи, яка трошечки складніша. Теж робиться при стіні. Ми нахиляємо наше підборіддя до грудної клітини. З цього положення підборіддя їде по напрямку вниз по грудній клітині і винирює вперед, витягується вперед. І коли погляд наш досягає горизонталі, на видих ми втискаємо потилицю до стіни. Повторю ще раз. Підборіддя до грудей, спустились вниз по грудній клітині, витяжіння вперед і на видих торкнули стіни. І знову нирнули, І витягуємось максимально вперед, витягуємо нашу шию, формуємо гарні лінії шийного відділу хребта. В цей момент ми і розвантажуємо м'язи, і одночасно зміцнюємо. Нагадаю про лопатку, вона в нас прифіксована до стіни і дуже стабільна. Ми відокремили всі відділи нашого хребта від шийного і працюємо тільки шийним відділом. Тут так само працюємо в зручному, комфортному для нас особисто темпі, він не мусить бути швидким. І робимо від 15 до 20 повторень. І на видих дотискаємо. Пам'ятаємо про нейтраль в поперековому відділі. А є ще вправи, які ми можемо робити з положення сидячи. І ось, наприклад, перша вправа допоможе нам розслабити м'язи шиї і пропрацювати над мобільністю, якщо в нас десь є утиски, наприклад, які обмежують наш рух в шийному відділі. Ми беремо з вами одну руку і закладаємо під свою сідницю. Це дуже важливо. Другою рукою беремо себе за голову, звертаємо увагу на лінію лопаток і плеча, в нас все опущене і заземлене вниз. На видих ми притягуємо дуже делікатно, без різких рухів вухо до плеча протилежного. І в цей момент ви відчуєте приємне натяжіння по м'язам шиї і може піти навіть на плече і трошечки на руку. Затримуємось в цьому положенні, спокійно дихаючи, глибокий видих, спокійний вдих, лічб на 10 приблизно. І потім на видих своєю рукою прокручуємо голову, направляючи підборіддя до грудної клітини. В цей самий момент ви відчуєте, як натяжіння трошечки змістилось, і піде воно по шиї назад, до тилу туди по діагоналі. І теж буде дуже приємним. Дехто відчує облегшення в цей момент, тому що напруга буде відступати. І в цьому положенні ми продихаємо з вами теж десь приблизно 10 секунд, 10-15. Часу можна потримати довше, якщо ви відчуваєте, що, наприклад, в цій точці у вас є утиск, який потрібно продихати і приділити йому уваги більше. Потім ми обережно виводимо голову назад і вихідне положення. Потім змінимо руку і закладемо руку під другу сідницю. І повторимо так само. Плечі завантажуємо, прогружаємо вниз до підлоги, вухо притягнули до плеча. Потім затримались тут, продихали секунд 10. На видих дуже делікатно, без різких рухів направили підборіддя до грудей, продихали в цьому положенні, розслабились, відпустили. Повертаємось, такий, знаєте, зворотня відмотка і знову в центр. І складемо пальці ось таким гамаком.
Розташуємо.
Виріжеш це добре? <laughs> Розташуємо, зараз почекайте.
Потім беремо наші долоні, складаємо ось таким гамаком і розташовуємо цей гамачок на потилиці. Великі пальці розташовуємо під черепом. На видих направляємо наше підборіддя до грудної клітини. В цей момент ви відчуєте, фіксуємось, відчуєте натяжіння по таким двом лініям вздовж лінії хребта, починаючи від місця кріплення м'язів під черепом і вниз, аж може дійти до зони між лопатками. Насолоджуємось цим розслабленням і натяжінням 10 секунд, виходимо з цього положення і обов'язково робимо ось такий рух для того, щоб всі наші м'язи повернулись на своє місце і ви почували себе комфортно. Потім я пропоную застосувати ще додатково інвентар, обладнання або в домашніх умовах ви можете замінити такий еспандер будь-чим, що трошечки хоча б тягнеться. Не знаю, можливо, якийсь у вас є хустка якась або шарф, який розтягується. Можна взяти капронові колготки свої або дружини. Розташовуємо на потилиці ось таким гамачком і руками витягуємо вперед. Наш еспандер тягне нашу голову вперед, а на видих ми будемо давати йому супротив, втискаючи потилицю назад. Тут хочу звернути увагу, що ми стабілізуємо знову ж таки наш поперековий відділ, він в нейтралі, створюємо осьове витяжіння від копчика до маківки. Вперед, коли наше підборіддя зміщується вперед, грудна клітина лишається на своєму місці. І на видих ми потилицю втискаємо назад. Вдих, поїхали вперед і видих, повернулись назад. Вдих і видих. І таких ми теж можемо зробити спокійно до 15 разів, активувати при цьому наші м'язи шийного відділу і поставити нашу з вами шию на своє здорове положення. І ще одна вправа, яку для вас приготувала, виконується з положення лежачи. Так, для різноманіття, щоб не тільки сидячи, стоячи, а ще й полежати можна було. Вам потрібно буде лягти на якусь поверхню, з якої ви зможете трошечки звісити голову. Як правило, це може бути будь-яке ліжко або, не знаю, там софа у вас є. Закладаємо руки під потилицю, великий пальчик знаходить своє місце під черепом, справа зліва від хребта, поперек викладаємо щільно на поверхню, на якій ви знаходитесь, тобто від копчика до початку шийного відділу все дуже плоско, так пласко лежить на вашому ліжку або на дивані. І, увага, руками ми підтримуємо шийний відділ, лікті розкриті, грудна клітина розкрита. На вдих ми делікатно опускаємо назад голову і на видих Повертаємо підборіддя вперед до грудної клітини. Вдих, голова йде назад. І видих, повертаємось. Хочу звернути вашу увагу, що сильно назад голову ми не закидуємо. Вдих, підборіддя в стелю і видих, повертаємось вперед. І тепер додамо трохи супротиву. В тому сенсі, що коли ми будемо вести з вами голову назад, руками ми будемо трошечки тиснути вперед. Дамо супротив м'язам шиї. І на видих розслабились, повернулись. І знову на видих, погляд в стелю, розслабились. Знову на видих тиснемо. І повернулись. І ще один раз тиснемо. І повернулись. Ще один дуже важливий секрет, про який я просто мушу вам сказати. Коли ми працюємо з будь-якою частиною вашого тіла, якщо ми коригуємо поставу або позбавляємо наше тіло від болю, то дуже важливим компонентом вашої програми тренувань мусить бути контроль. Тобто, добре, що ви виконуєте комплекси, виконуєте вправи, але якщо ви не додасте в своєму побутовому житті контроль, то ваше тіло не навчиться тримати себе якось інакше. Тому я рекомендую, коли ви сидите, ходите, функціонуєте, виконуєте ваші побутові якісь вправи, старайтесь контролювати ваш шийний відділ. Тобто ми витягуємось від копчика до маківки, вгору, в космос, не знаю, витягуємось, витягуємось і уявляємо, прям потрібно цей момент побачити, яка у вас довга, красива, сильна і здорова шия.